Так, ну, терапевти це просто. Просто терапевт все время никому не надо, ничего не пейте, все такое. Знаєш. І йому це мозги теж забилося самому голову. Він зараз каже, що за здоровий спосіб життя. Ну, якщо серйозно, я вас так відволікаю. Бачите, що ми з Європою? Ну, що ви хочете на них рівнятися? Так що виявилося? От Микола Єфремович абсолютно правий. Дивіться, курять жінки, почали курити. Мої студенти курять, як, не знаю, як сапожники. Із села поприїжджало, я тільки так і кажу, розумієте? І тут вже на другий рік вже все курить, пускає, всі отверстия, дим цей, ну просто жах і ужас. Ну, а міські нічого дивляться, як оці беруть і скурюються. Скурюються чи? <laughs> Ужас! Ви подивіться, скільки. У 3 рази збільшилось, що? Збільшилось. Мужики наші як курили, так і курять. Абсолютно на них ніяка нічого. Дисліпідемія збільшилась? Збільшилась. Наскільки? Постали краще визначати. Гіподинамія, значить, в принципі, ожиріння, нічого подібного. Товстих було 20%, так і залишилося. Ну, це я вже показував. З гострим інфарктом міокарда. Виник гострий інфаркт міокарда, треба взяти цим пацієнтам, поставити чи тромболізис у перші 2 години, чи провести ангіографію. Оце нові рекомендації 2012 року. Вся реперфузійна терапія до 12 годин. Пацієнтам, яким після 24 годин не треба ставити ніякі стенти. Ви чуєте? А у нас вижив хворий, прийшли до нього, гроші позбирав. Ну, гроші він же за 24 години не позбирає. Як правило, він збирає гроші на 7-й, 9-й день. Знаєте, такі. Позбирав гроші, він каже, вам нужно обязательно поставить, ну так, посмотрим сколько. Может быть, один стентик, но, судя по всему, штуки 2. А может быть и 3. І все, розкручують цього пацієнта, він бідняга ходить, розумієте, ну для чого це робиться? Для чого це робиться знущання над цим пацієнтом? Рекомендацію європейці кажуть, не чіпайте цього хворого, він і так вижив. А ти ще хочеш йому ще не знаєш, що зробити, розумієте? Далі, оці рекомендації, регіональні центри. Що роблять регіональні центри серед ночі? Що вони роблять? Ну, є сухожировий шкаф, де повинно що, апарат, ця, інструментарій, що робити з ними? Ну, там, стерилізуватися. Лучшее средство в сухожировому шкафу, якщо заходиш, я заходжу в відділення реанімації після 12 години, то запах відділення реанімації чути з приймального відділення. Заборонив, нічого. Вони вже беруть в якісь каструлі, жарять те, що вони жарили в В шкафу. Значить, ну, це таке. Ну, для чого це робочий час використовувати просто так? Час, який треба, 10-20 хвилин. Ви розумієте, купили ангіограф за 15 мільйонів. За 15 мільйонів. Віддали його на откуп тобі. Кому? Лікарю, який там кардіолог чи ще щось інше. То тобі віддали, та ти що повинен? Не заробляти на ньому гроші для себе, а що треба тобі? Лікувати хворих з гострим інфарктом міокарда. Значить, це треба, ну, розумієте, дуже важливе оце питання, про яке ми говорили. І тут ще раз пишу, бачите, рутинна ангіографія повністю оклюзованої артерії після 24 годин, після виникнення у стабільних пацієнтів без ознак ішемії не рекомендована. Тобто ідея така, не треба їм це робити, ну і так далі. А що ж треба робити? Зробили тромболізис в будь-якому варіанті, кожен пацієнт після введення тромболізису, йому треба зробити ангіографію, щоб уточнити, як виглядає в нього ангіографічне русло. Ну, а тепер любимая тема механіка Гаврилова. Значить, саме цікаве, це я коли читаю ці лекції, народ починає виясняти, що він знаходиться на змаганнях. Ну, типу такого, хто лучше, хто на першому місці. Ми дивимося кількість проведених тромболітичних заходів у 2011 році по нашій Україні. Природньо Донецьк впереди планеты всей, правильно? Ну, в всякому випадку, впереди себе пропустив Дніпропетровськ, своїх сусідів Луганськ, що очень плохо, своїх сусідів по півночі кого? Крим, що теж не очень хорошо, ну і так далі. Місто Севастополь, Вінниця, Житомир, ну, хуже всього Київська область. Київ взагалі, бачите де? Унизу. Унизу, в далеком-далеком прошлом. А місто Київ, де воно знаходиться? Місто Київ нібито теж на хорошому місці. Но не тут-то было. Аналітики у вигляді магістра медицини Василя Захаровича взяли, порахували їх на кількість населення у кожному регіоні. І що ми бачимо? Где наш Донецьк? А де наш Крим? На першому місці. А де наш Київ? В середині. А де Київська область? Вообще на останньому місці. Тобто нам треба розраховувати кількість всяких процедур на якусь там душу. Но кількість процедур по регіону. Ми взяли просто формальну кількість населення. Дніпропетровськ куди? Ушов теж туди же, да? Чому? У вас скільки там? 3 мільйони? Да? Ну, бачите. А чому Крим? І там хитра штука, вони мене трошки обманюють. Вони же літом приїжджають туди багато цих друзей з Росії. Ідея така в мене, якщо ти хочеш вижити від інфаркту міокарда, їдь у Крим. Тобі там нададуть допомогу. Якщо ти хочеш швидше йти, приїжджай в Київську область.
Ви бачите, що? Я оце, коли це показую, оці картинки, розумієте, народ просто, ну як це пояснити, він просто не розуміє. Ображаються. Наприклад, мої закарпатці ображаються, кажуть, що ви все время про нас. Хлопці, кажу, зробіть, щоб у кожному селі, у кожному районі була оця тромболітична терапія, і щоб ці, значить, у 4 обласних центрах держава видала тромболітики, а вони до цього часу не використані. І люди не знають, куди їх діти там. Тому що вони самі бояться їх використовувати і все. Ну, Донецьк, я хочу сказати, вони молодці в якому розумінні. Да, багато людей, але це не значить, що вони багато що роблять. Області з найбільшою кількістю – Хмельницьк, Луганськ, Черкаси, Херсон, Крим. З найменшою, ну, умовно найменшою на душу населення – Донецьк, Тернопіль, Житомир, Київ і Вінниця. Я коли читав таку лекцію у Вінниці, каже, тільки нашому губернатору не показуйте відносно цього. Тепер питання, яке стосується тромболітична терапія при гострому інфаркті за перше півріччя 2012 року. Тромболітична терапія. Ми дивимося. Тут написано кількість за першу половину. Дивіться, Луганськ 263, Крим 253, Донецьк підскочив наверх 244, місто Київ, і той починає рости 179, але саме інше, всі інші обласні центри, які мають по 1 мільйону населення, мають цифру приблизно 100 на 1 мільйон. Якщо помножити на 4, то вони мають скільки тромболітичних цих засобів? Скільки? 400, якщо порахувати їх на кількість населення. Я якраз хотів би, щоб оця цифра у нас у кожного звучала. Далі, кількість тромболітичної терапії при гострому інфаркті міокарда і їхня летальність. А по летальності просто незрозумілі. Ну подивіться, хіба може бути таке, що при інфаркті міокарда ніхто не помер? На 74 хворих із інфарктом міокарда Кіровоград 4, всі чесно призналися. Закарпаття 0, Волинь 4, нормально, Чернігів 2, Київська область 13,2. Чому 13,2? Тому що там взагалі нічого не робиться. Тернопіль 2,8, Вінниця 0. Ті, як говорили, що нічого нема, все абсолютно нормально. Наступне питання. Дивимося летальність. Це при тромболітичній терапії. Вінниця, Закарпаття, знову це повторюється. Кількість стентувань. Значить, загальна кількість стентувань у 2011 році в Донецькій області склала 462. Ургентних, це дуже добре, 211. У першій половині 2012 року загальна кількість стентувань 248, ургентних 125. Можливо, це пояснюється тим, що вони переключили свою функцію на що? На стентування, а тромболізис у них, так би мовити, відпав на другий план. Таке може бути, це потім будемо розбиратися.
Але ідея така, що таке ургентність стентування? Ургентність стентування для мене це в перші 2 години. Подивіться, по Києву, по Київській області нема даних, скільки хворих було простентовано в перші 2 години. По Вінниці дають цифру в перші 2 години 15 хворих. По Рівненській області раптом виникає цифра 46, такого не може бути. По Тернопільській області 0, по Тернопільській області далі 7. Наступне питання. Автономна Республіка Крим 10, знову Вінниця 15, Закарпаття 12, Волинь 1 і так далі. Тепер скажіть мені, будь ласка, у кожному з цих обласних центрів є що? Ангіограф. Він повинен працювати круглодобово. А кількість хворих, які там є безпосередньо, подивіться, зараз я вам це не буду вже аналізувати, складає в середньому на великовогнищевий інфаркт міокарда по областях, які мають мільйонне населення, приблизно 500 хворих. За рік їх буде скільки? 1000. Значить, якщо ми досягнемо цифри по району у перші 2 години, то буде скільки? 24 хворих на мільйон населення на 1000 хворих з інфарктом міокарда. Про яку медицину ми можемо говорити, правда? Хто може це питання вирішувати? Хто? Хто може вирішувати? Що, наказ треба президента Академії меднаук, чи міністра, чи ще щось інше? Потрібно розібратися відносно цих моментів, уточнити і так далі. Тобто ідея в мене яка вона заключається? Подивіться, по Луганській області почали, вже зараз йдемо, реєстр і кількість цих пацієнтів значним чином збільшилася. Я не хочу показувати всякі інші такі варіанти, хочу показати, що в Ужгороді роблять операції, в Черкасах коронарографії зробили, можете собі уявити, 650. Донецька область, привожу ці всі результати як взірець того, що якщо робити хворим адекватну цю терапію, то вона абсолютно нормальна. Миколаїв, де немає ніякого університету, летальність складає 5%, тому що стоять два ангіографи. У Севастополі, де нема ангіографа, зато є такі лікарі дуже хороші, 8%. У Львові відкрився великий кардіологічний центр, надзвичайно активний. По ішемічним інсультам нібито все нормально. Інсультів у вашій області надзвичайно багато. Кількість тромболізисів при інсультах надзвичайно мала. І ми коли дивимося сюди і бачимо, Маріуполь у вас на першому місці, ви чуєте, ваш Маріуполь на першому місці по проведенню тромболітичної терапії. На великий жаль, до цього часу Дніпропетровськ нічого не хоче робити. Кошмар просто, розумієте, чому він хоче? Ви подивіться, ми виділили спеціально всі ваші міста. Це, що радує, що ви, в принципі, позитивно впливаєте на розвиток цієї всієї, це велике має значення. Подивіться, що ви зробили у 2012 році. Подивіться, Маріуполь 45, Донецьк 20, Горлівка 3, 3. Тобто По вашому регіону, по великому рахунку, надається медична допомога набагато краще, ніж де завгодно. Чому? Тому що це по регіону. І мене це, чесно кажучи, радує і має такий позитивний в цьому плані ефект. Я хотів би сказати вам ще, що комбінована терапія наших хворих не відмерла, бачите? М'ясніков у свій час запропонував таку ідею. Да? Пам'ятаєте, хто там старший? Таких уже немає. Ну, в всякому випадку, гіпотіазид, резерпін, тому подібне. Тепер формується позиція, що в одній таблетці повинно бути 5 препаратів. І може ми до цього дійдемо, що так воно і буде. У нас є єдиний препарат, в якому 3 препарати: атенолол, ніфедипін, хлорталідон. Я просто знайшов, побачив, що і наша промисловість намагається щось таке в цьому плані зробити. Це не значить, що він буде відшкодовуватися. Це значить, що певні категорії хворих за їхні гроші можна ці питання вияснити і уточнити. Я вам дякую за увагу. На великий жаль, ми вже запитань не можемо мені задавати, бо інакше я знову запізнюся на літак. Я хочу вам у двох хвилинах розказати, я їхав із Луганська сюди, і перед поворотом, Горловка називається, да? Я приїхав, хлопець цей віз мене швидкістю 160 кілометрів. Приїхав, він каже, ви вже приїхали тут. А там напроти один цей екскаватор, з другого боку один цей каток. Ми їхали вже звідти від того розгону десь скільки, ну, години півтори. Я вам всім гарно дякую, дякую вам за розуміння і дякую, і бажаю вам всіх творчих успіхів. До побачення.